Усім доброго мирного ранку. Хочу вам показати невеличку розпаковку і розказати, що саме це за розпаковка. Ось очікуване підвищення пенсій, наскільки підвищили, ось я вирішила на цю суму підвищення купити продуктів. Що із цього вийшло? Скільки мені підвищили, саме на цю суму я закупилася. А купила я ось такі вареники із картошкою та з лісовими грибами, як було написано, по 36 гривень акція. Чебурек 38 гривень, пряники 38, 37, хліб, не пам'ятаю. Сухарі теж по знижці, десь район 38-37 гривень. Якось так я потрапила в цифру 37-38. Ну, тож подивимося, що вийшло з цього підвищення. Так, ну, за те, що підвищили пенсію, я купила торт грильяжний, маленький, 500-грамовий, баночку горошка, бо планую зробити. Ось помідори купила, теж була знижка. Морква по-корейськи, теж по знижці, банани за звичайну ціну купила. Вирішила провірити, наскільки дієво я зможу, чим допоможе мені це підвищення. Лікарська колбаса, невеличка паличка. Так, два сирочка мені і Анатолію. І теж знижка на сир кисломолочний, думаю, зробити сирники. І мандарини. Ось такий невеличкий перелік продуктів, які я купила. Саме в цю суму, копієчка в копієчку, я вклалася в підвищення, яке мені підвищили по пенсії. Як ви думаєте, можна на це прожити? Ні, звичайно, тут куплені продукти не заздалегідь, тут немає крупів, тут немає цукру, тут немає того, але це витрачена сума та, яку я отримала від своєї держави. А їсти нічого. Ось так живуть.